Микола Кочерга. Новела "Дитя мегаполісу". Спека давила на плечі гарячим окропом, затікала в легені й палила мене зсередини. Ліс благально простягав прив'ялі хвилі листя до сліпучої сині неба. Німа полуднева задуха, здається, так вже марила про хоча б краплину дощу. Трава штучно шелестіла під ногами, неохоче випростуючись. Певно, їй хотілося бути ближче до землі, аби сховатися від палючого сонця. На горизонті білим маревом з'явилося воно. Місто каменя, гамору, вигаданих потреб та неспокійних сподівань. Місто мільйонів таких, як я, істот, самотніх шукачів спокою і комфорту в мінливому світі, побудованому ними ж самими. Мегаполіс. Ліс насторожено вдивлявся в його гнівний силует, а в мене замість настороженості в грудях ворушилося відчуття тужної приреченості. Я зупинився на залитому сонцем узліссі, десь у траві не вгавав цвіркун. Трохи нижче біля пагорба біг маленький потічок. Вода, долаючи напівтрухлу гілляку, жеборіла, немов радіючи своїй здатності оминати перепони. Спокій, гармонія, невловимий подих вічної мудрості заполонив мою здивовану душу. І так захотілося просто по-дитячому впасти в трави і, немов крапля дощу, розтектися по кожному листочку, кожній квітці, по кожній стеблинці. Озирнувся довкола, аби ніхто не бачив, і розсміявся над таким нікчемним страхом. І небо, і небо, і журливі стеблинки схилилися наді мною. Так, це найкраще, що можна було зробити перед тим, як повернутися у той кам'яний лантух. Трави гойдали мене, небо співало пісню, а вітерець шепотів листочком біля вуха. Дивись, дивись. Куди? Питав я подумки в нього і посміхався, наче знову лежав у колисці, слухаючи дихання мами. Дивись.
Біла куля з'явилася переді мною. Вона трималася на прозорому стовбурі, всередині якого щось невпинно рухалося знизу вгору до неї. Мій розум відмовлявся якось це коментувати. Довкола мого видива теж вирувало життя. І я знав, що це життя. Я відчував його пружність у своїх грудях. Воно було як дихання, як ковток джерельної води. Куля наблизилась. Мільярди кришталевих споруд, сліпучо білих і до болю тендітних. Ось чим вона була. Міріади крапочок світлячків у стовбурі спішили в кожну таку споруду. Це був інший світ. Світ непідвладний моєму інтелекту. Інші закони, інші цінності керували ним. Я відчував себе чужим і грубим тут. Мені хотілося швидше полишити це загадкове місце, аби чимось не зашкодити. Раптом стало темно. Щось невідворотньо важке нависло над кулею. Воно невблаганно наближалося, а весь доокіл затремтів безпорадно, всім своїм виглядом шукаючи рятунку. Ще темніше, ще, ще. Мої очі самі відкрилися. Сон. Це був сон. Поглянув на годинника. Ова. Проспав цілих 3 години. Піднявся, хотів іти далі, але куточком ока щось запримітив. Серед прим'ятої моїм тілом трави, з поламаною стеблинкою, а розтрусивши свій тендітний пух, лежала одинока маленька кульбаба.